Zapraszam do zdjęcia. Tutaj koło mnie, o tak.
А, ні, тут, ні, тут.
Tak, może być też tu.
А.
Гарно тут зелено, ну вітер. На сонці пече в голову, не хочеться на сонечку сидіти. А в парку холодно. У нас сьогодні вихідний день з Вовиком, так ми потопали в парк. Оцей парк, де завжди ми ходимо. О, це ти? Детська площадка. Ну, Богдан поїхав з молодіжю в Краков, так що на площадку приводить нема кого. Привів Вовик мене, а я його. Зараз я вам покажу, з чим ми прийшли гуляти. Точніше, не я покажу, а Вовик покаже. Ти поздоровався вже?
Ось, о, півлітра. Ми прийшли гуляти з півлітрою.
Майовки.
Да, вспомнили молодость, ми теж. Драже.
Чого таке взяли драже, розкажу вам. Дивлюся, з Гер... в Германії одні люди живуть. І кажуть, що ми недавно приїхали, і для того, щоб узнати, що в них вкусне, що не вкусне, рішили, прийняли з жіною рішення, що будемо купляти кожен раз разне, щоб попробувати, що вкусніє. Ну, от ми пішли по сладостям. Ті драже, які вже брали, вони хороші, вкусні, ну це ще не брали. Рішила, я біле взяла для себе. Вовик, камики, камік. Коротше, морські камушки, ми так рішили, що це камушки. Він каже, любить, я їх в житті не їла, в ді... ну, їла в дитинстві і дуже не люблю. Так що це точно у мене білий горошок, а у Вовика ізюмчик. О, це ще не все.
Нут.
Це я для себе взяла. Я люблю з орішками. А Вовик що взяв? А, а він любить горшка. Горшка. Гірка, коротше, чорний шоколад горький. Все любить гірке. Да?
Да?
Так, а що ти прячеш сумочку, ми їсти не будемо?
Ні. Це на показ. Ми прийдемо додому, теж покажемо, що ось це ми таке купили. Відкриваємо і буде мукбанг.
Супер. Жуєте на камеру.
Ну, конечно. Вона мене обдурила.
Хто? Продавщиця? Чи я?
Надя моя.
Надя моя.
Собі взяла м'якеньких,
Ну ти не жуй, поки розкажи потім.
а мені взяла тверденьких. Я сам вибрав.
Ми думали, морські камушки, так було написано.
Я думав, раніше з ізюмом вони були.
<laughs> А зараз вони з оріхами. І тим більше з такими твердими.
Може, є десь з ізюмом. І вони тоді на вид були такі, які, да?
Такі, як ми. Тоді були навіть зовсім не такі. А зараз такі.
Громче трошки.
Ну що я буду кричати?
А оце біленьке, що я собі взяла, це бомба. Це як згущене молоко, прям вкус.
Ти мене поснімай,
А я по- покажу на камеру, да?
а я покажу, як я біленький і вмію їсти. Де?
Все, буду я сідати їсти з ним, бо він наглеє.
Нормально.
Включив, начудив, зробив замедлену зйомку. Я двадцять минут розказувала, відео знімала, а він, оказується, замедленно. І потім все закончилось, я удаляю, а він ще й коні мочить, ще й недовольний, типа. <laughs> Типа,
Ні, так а чого, якщо ми одним, одним кадром все знімаємо, ну одним тим.
ну щось, щось зробилося не так.
Е, і я нічого, я подивився, узяв на оцій удочці, перевернув, чи там квадратик, чи там кружочок. Я за не, не лапав.
Рівно держи камеру, щоб видно всіх було.
Ну, ну оце ж вроде би.
Бо зараз буде зйомка некрасива.
Ну оце ж так вроде би.
В общем, девочки, <coughs>
Короче, наверное, надо цей телефон поменять, да? Наверное,
купили арахіс і не думаючи. Ну, не думаючи, ну ми йшли в парк віддихати, теми в нас нема для зйомок і не собиралися ми нічого в парку особо знімати. Так, по чуть-чуть думаємо частями, трошки дома, трошки так. І тут появилася ідея, прям зразу історія із моєї <laughs> дитячої житті, із цими арахісами. От якби не купили ми оці цвітні камушки,
я ж показував чи ні?
ну, звісно, показував.
Ну, ми їх вже з'їли, я бумажку не викинув.
Ми їх вже з'їли, знімали вам відео і з'їли. І якби ми їх не, не купили, то, мабуть, не було б сьогоднішньої теми. А тепер історія із моєї житті, десь мені було год чотирнадцять, тринадцять, я не знаю точно. Ну, невелика я була. Жила, як усі знають, не сильно в нас <laughs> була благополучна сім'я, жилася бідність, все. Батько мій з Донецької області, і в Донецькій області жила бабушка. І були літні канікули, і ми з батьком поїхали до бабушки на літні канікули. Щоб зібрати нас, мене зібрати, мене треба одіть, обуть одно, одні, одних до голови. Того, що, естественно, була бідність, у чому ходили, там виходу особо ніякого не було. Тим більше, що літні канікули були, дома в чому бігали, ферма, колхоз і все. І мама пішла десь по магазинам, і грошей особо не було, це ж собирає нас, це ж треба гостинці, це ж треба на дорогу. Пішла мама в магазин і випросила десь в якомусь магазині в долг мені халат. Випросила халат за п'ятнадцять, я пам'ятаю, скільки він стоїв, п'ятнадцять рублів на ті гроші.
Це були гроші.
Халат був персиковий, дуже був красивий, він мені так нравився. Персиковий цвет, халат на запах. Отут так ще й рюші були, нашиті рюші, а це все об, обводочок на ньому був красний. Карманчик був розшитий, оце на верхній оцій, що зверху накладалося. На карманчику були якісь розшивочки. Красивий дуже був, е, дуже був красивий халат. В поїзді я в ньому не їхала, я їхала в якихось там лосінчиках, у цьо- чомусь не пам'ятаю. А халат той поїхав у сумці. І коли в один із прекрасних днів бабушка зібралася йти в магазин, а в бабушки недалеко був магазин «Горняк». І бабушка зібралася йти в магазин, і я попросилася, можна піти з вами? Ну, собирайся, пошли. І я ж, естественно, в чемоданчик і давай <laughs> надівати той халат. А вона: "А що ти одіваєш? Та це ж халат. Це... Та який халат?" І до батька: "Що ви її одіваєте, який халат? Ти що, позорить мене, піде в магазин зо мною, мене всі знають. І вона піде в магазин, мене позорить у халаті. Хто в халаті ходить в магазин? Халати це для чого? Дома в халатах ходить".
Це типа банний цей, чи як, ну, халат.
Ну, ну, домашній халат, домашній.
Ну да.
Ну, він то був праздничний для мене, він був для мене, я б у ньому і в школу пішла в тому халаті на запах, тому що він був дорогий, дуже красивий. Я, звісно, розстроїлася, мене ніхто не взяв у магазин. А, через время бабушка прийшла додому і зібралися ми йти в гості. У бабушки с- десь отут недалеко, там через парк якийсь ми проходили, железнодорожні путя, жила сестра, тетя Мотя її називали. Бабушкина сестра. І от пішли ми до цієї тьоті Моті, а цій тьоті Моті, мабуть, був син, я думаю, е, дядько Колька Циган його називали. Батько завжди казав Колька Циган. Е, Ну і повели нас настроєнням з таким, що в цього Кольки Цигана є дві дочки, і дочки десь вже учаться, і може вони дадуть мені якісь вещи. Ну, даром нам ніхто не дав, посчитали нам це все за гроші, батькові прийшлося віддати. Ну да, прийшли ми туди, доміна здорова, така вистроєна, літня кухня. А в літній кухні ця тітка, дядька Ко- <laughs> цигана я не бачила е, Кольки, а жінка його клеїла обої. Ну, вони були батьки с- м, мого батька возраста. І вона клеїла не обої, а клійонку. Модно було в літніх кухнях клеїть клійонку. Боже, яка красива клійонка, як вона пахла, як це красиво. Я в житті не бачила, як люди живуть після своїх, після своїх коров та своєї ферми. Тут мене привезли в таке культурщину, в таку.
Водили мене кругом, як в монастирі, десь показували мені все, як на виставці. А потім завели в велику хату і там давай мірять одежу. Міряли платтів ми дуже багато. Дівчата, мабуть, були моїх розмірів, і сумку нам склали дебелу. Приїхали ми назад до бабушки, і я наділа саме дужче мені понравилось плаття. Одне було ех, біле, чорну клеточку, пошите внизу складочками, тоді мода була складки. Отут на пуговичках, воротничок ото завертався, як на рубашках на мужських, манжетики на рукавчиках, платічко було з рукавом. І був отут невеличкий карманчик. Уже ж я наряжена, можу надівати, що хочу. Ну, нарядилася і пішла ж колись там очередний раз з бабушкою в магазин. І як глянула, а магазин здоровий, і в них такі великі вітрини, і на вітринах якісь стекляні такі коробки стояли, чи стекляні, чи може пластмасові. І в тих коробках були розвісні арахіси. І от іменно такий арахіс, як оце я купила, я запомнила той вкус того арахіса. Е, як, ну, я, навірно, попросила бабушку перший раз, бо я не знала. Ну, ціна тому арахісу була дванадцять копійок сто грам. І коли я очередний раз ходила в той горняк, у батька випрошу дванадцять копійок на сто грам конфет. Естественно, я б могла з'їсти кілограм. Ну, мені ніхто не купляв, мені ніхто стільки не давав. Дали дванадцять копійок на сто грам, випросила, пішла, купила сто грам арахісу, положила в цей карманчик, а мені його дали без салафаночки, без газети. Я не знаю <laughs> навіть, як вони мені його зважили. Ну, сто грам, на мене лишні розходи будуть, якщо мені що-небудь. Тоді, мабуть, ще салафанок не було, тоді газетами, тими, бумага руда була.
Не було, баба.
Може, я бумагу викинула, я не хочу брехати, я хочу правду, не помню. Ну, я знаю одне, що мені запомнило, що я висипала в карманчик і по одній конфетці я йшла дуже довго розжовуючи, щоб отримати удовольствие, щоб мені їх надовше хватило, бо скільки там тих сто грам. І я прийшла додому, у мене були в кармані конфети, і побачила моя <laughs> бабушка. Моя бабушка побачила в цьому платі ці конфети. Боже, це треба було бачити. Я оце роблю вивод, що внуки, які живуть з бабушками, своїми рідними вдома, то вони рідніші. А ті внуки, які живуть десь, кажеться, що вони не так. Це по... Я то люблю своїх <laughs> одинаково. А мені кажеться, що бабушки я була чужа. Тому що стільки ненависті і злості за ті конфети. Як так? Та ви неблагодарні, та ми тобі купили скільки вещей, та ось які, яке батько заплатив, ну це ж, ну це ж считалося, що вона ж мене повела, та їй там виділили.
Вони купили. Батько заплатив, а вони купили.
І оце в карман положить, і неблагодарні, і оце ти понімаєш, як це невоспитаність і батькові, і мені за ті конфети, за ті нещасні п'ять конфет, які попали в той карман. Я вже не хотіла ні платів, я вже у рьови, ото вийду на вулицю, реву. Ой, кошмар. Так що арахіс запомнився отак. А потім ще дуже запомнилось яблуко. <laughs> Дуже запомнилось яблуко. Е, Була у бабушки комната, е, хата, віранда, як зараз помню, дерев'яний дом, віранда е, дерев'яна. Заходиш далі, одна комнатка, така прихожка. Там була під с- грубкою, під стінкою була кровать, а під вікном, як обично, зараз я розумію, стоять столи. А і далі були двері, і спальничка була. Ну, стіл, він, звісно, був чистий, на ньому нічого не стояло на тому столі. Ну, я, естественно, з'їла яблуко і положила качан на той стіл. Ну, в моїй хаті, де я воспитувалася, де я виросла, де я росла, у моїй ком... в нашій хаті була одна комната і одна така, як спальничка. В тій до спальнички там стола не було. А тут, де ми жили, тут був один стіл, на якому ми варили, їли, робили уроки, убирали, тоді уроки робили. Стояла желізна кровать, на, на кроваті сидів батько, і в нього були інструменти, він був сапожником, робив е, сапожні діла. Це все було в одній кімнаті. І варилася плита, і сапожничали, і стіл, на, на якому їсти. І, естественно, якщо я з'їла яблуко, то я могла його положити на оцей стіл, бо він був один єдинственний. Письменного стола в нашій хаті не було. І я поняття не имела, для чого вони ті письменні столи, я навіть на значення його не, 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 не понімала. І як було мені за те яблуко, ти що не понимаешь, ти же знаєш, що кухня – це кухня, а це при- е, зала там якась. І ти положила те яблуко, господи, хто, хто ж знав? Так що, дівчатки, я робила вывод, що бабушка мене не любить, <laughs> що бабушка не вважає мене за рідну, тому що так, ну, не об'ясняючи, а прям скандально. Це зараз не в обсужденні, бо дивляться на наші рідні, м, я думаю, дивляться. Ще внуки бабушкині, е, всі такі, як мого возраста. Е, Ну, це просто я свою історію розказую, свою життя, як було, як я це бачу зараз, що, е, ну, навірно, до внуків так ні. Ми, як ми любимо своїх онуків, ми б раді їм би, не знаю, що душу віддати. А тут отак, тому що я була далеко, я, м- ну, я була чужа дитина, привезли мене так. І, і хотілося дуже все время, бачили, що воспитання не те, ну, воспитувати треба було, навірно, батька изначально, щоб він потім мене воспитав.
Угу.
А так як батька відправили на воспитання до моєї мами, <laughs> то вони вмісті батько і мама воспитали нас так, як воспитали, як я приїхала і показала своє воспитання.
Ай, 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 що я ще хотіла сказати? В тій історії ми розказали ще щось. А, що як маленька я була, дуже маленька, був мені годик, а може і не було годика. І я пісяла. Ще мене не навчили на горшочок сходити. І бабушка приїхала, і в перший день, коли вона до нас тільки прийшла, це мені вже мама розказувала, вона товкла мене мордою туди, де я попісяла. <laughs> Щоб я боялася.
Та так злякалася, що вже торгували ми, їздила в Одесу по тряпки, і оце з'їздив в Одесу, ну, двоє суток, туди і назад. І ніде в туалет не сходить, і аж додому везе.
Все бабушка боялася.
Все бабушки боялася.
Все думаю, десь сходю та натовчуть мордою.
Ну, отак, це воспитання, так?
<laughs> Да. І оце воспитання, я вважаю, передалося ще від бабушки моєму батькові, бо він коли е, нас воспитував, коли нап'ється і десь що-небудь там, чи кришка грязна з каструлі, чи десь на столі щось там мокре, чи що, то він теж товк мене <laughs> мордою. Думали, що через морду легше всього передасться.
Ну, да.
Із-за того я тепер оце так воспитана, бачите? Вовику легко зо мною прийшлося, я боя.
Тепер все чистота, все нормально, вона вивчена.
Вос... Ой, Господи. Так що, дівчатки, не собиралась сьогодні, абсолютно не було історії. Ну, бачите, якби не оцей арахіс, то я б не вспомнила своє дитинство чи свою молодость. Це я вже не дуже маленька була, я вже була така, ну, тринадцять-чотирнадцять років, подросток. І я оце вспомнила, часто вспоминаю, часто помню горняк дуже. Я помню всі розположення магазину. Він такий був просторий, високий такий магазин. І так в ньому міста було багато, зайдеш і по кругу оце йдуть стойки, а всередині поміщення велике. Ой, помню дуже, помню дуже бабушкину вулицю і, і зараз би і адрес всегда помнила на пам'ять, бо писала бабушці письма. І помню, як мене батько писав, е, учив писати письма, в першу очередь всегда надо писати, як ваші дела, здравствуйте. Е, Надо писати зразу дедушка і бабушка. Не бабушка і дедушка надо було писати, це точно помню, а дедушка і бабушка. І зразу надо питати, як у вас дела, як що, аж потім надо писати <laughs> уже про себе, <laughs> як у нас діла. Це дуже помню. Сиділа, як під конвоєм, виписувала письма баб... бабушки і дедушки, розказувала про свою хорошу жизнь.
А я знаю, письма я ж, ну, писав теж, ну, в армії служив. Так все пишеш там «Здравствуйте, дин-дин-дин-дин», хто там по очереді, не помню. І пишеш, у мене все хорошо, там да-да-да-да-да-да-да. Пишіть, як у вас, і, і то, да-да-да-да-да, як ви, як що.
Ні, а тут треба було писати зразу дедушка, бабушка, як у вас розпитати, аж потім про себе.
А тут наоборот.
Так, девочки, так що не думаю, чи сьогодні відео, не знаю, інтересно, не інтересно.
Дуже інтересно. Я так слухав, ви, ви чули, як я слухав?
Аж два рази заставив переписати, да?
Да.
А зараз можемо подивитися, воно могло відключитися просто, бо вже сідає телефон. Так що всім дякую, хто дивиться, дякую всім за підтримку. Якщо вам не нравляться мої такі нитільні історії, ви пишіть, кажіть, ні, таке не показуй, бо нам не нравиться, що ти. А якщо нравиться, то естественно. Лайк, підписка, колокольчик. Всім, що пише.
А ну дивися, пише. Пише, це я так провіряю.
Може, медленно пише. Я сьогодні, девочки, отвратительно, волос нема на голові. Просто помила голову, ні феном, нічим, отак їх з- розчесала і дала їм висохнути. І оце я сьогодні така красива. Так що всім миру, добра і тепла, всього вам самого найкращого, здоров'ячка, удачі. І до зустрічі. Я думаю, з вами ми завтра обов'язково зустрінемося.
Сьогодні великий праздник.
День матері.
День матері. Так що я поздравляю всіх матерів з праздником.
Всіх матерів. Я також.
Пока-пока.
Ja zapraszam do zdjęcia. Tutaj koło mnie, o tak. Tak, może być też tu.